Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ. Хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran. Автомобіль 2020 року, 2.0 дизель, 236 пробігу, 7-місний, за ціною 20 500 доларів. Клімат-контроль, салон тканинний. Renault Grand Scenic, чорний колір. Автомобіль 2014 року, 153 пробігу, 1,5 дизель, за ціною 12 тисяч доларів. Комбінований чорний салон. Гарні легкосплавні диски, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B в білому кольорі. 2008 рік, семимісна, 1,8 газ бензин, 190 пробігу, за ціною 6150 доларів. Ксенонове освітлення. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Рено сценік, чорний колір, звичайна база в гарній комплектації. По опису автомобіль 2014 року, 237 пробігу. Значить, дизельний двигун, механічна коробка, автомобіль Швейцарії за 9900 доларів. Акустика Bose, комбінований салончик. Кому цікаво, телефонуйте. Seat Alhambra. 14 рік, 2.0 дизель, 103 кВт, 212 пробігу. Механічна коробка передач за ціною 13 950 доларів. Автомобіль з сертифікатом.
Шкіряний салон, механічна коробка передач. Ford C-Max, темно-сірий колір. Це 2007 рік, 1,6 бензин, механіка за ціною 6 тисяч доларів. Тканинний салон. Рено сценік в білому кольорі. 14 рік, 1,5 дизель, 216 пробігу. За ціною 10 450 доларів без підфарбувань. Opel Zafira B. Автомобіль 10-го року, 243 пробігу, 1,6 бензин. Значить, автомобіль з Німеччини за ціною 6400 доларів. Volkswagen Touran. Автомобіль 10-го року, модельний 11, 1,6 дизель, 248 пробігу за ціною 9800 доларів. Так, дивимось по салону. Тканинний салон. Клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic 10-го року, 1,4 бензин, 220 пробігу за ціною 6950 доларів. Автомобіль з Німеччини, контакти. Бачимо, є сервісна історія. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Citroen C4 Grand Picasso, якщо я не помилився, так. Це 15 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, семимісний обслужений максимальній комплектації. За ціною 10 200 доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон.
Легкосплавні диски, досить хороша резина. Вже на реєстрації. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. А я покажу поруч Renault Grand Scenic. 16 рік, 1,6 дизель, 250 пробігу, за ціною 11 тисяч доларів з акустикою Bose. Присутній шкіряний салон в комбінованому виконанні. Клімат-контроль, легкосплавні диски, форкоп, парктроніки. Volkswagen Touran. Версія Cross Touran. Автомобіль 2008 року, 170 пробігу, 1,4 бензин, автомат, 7950 доларів. Контакти ось тут. Автомобіль з люком. Цікаве поєднання кольору салону з кольором кузова, клімат-контроль.